Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо розбирати нову заяву від міністра сім'ї та соціальної політики Польщі Марлени Малонг. Дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, і ставте обов'язково йому лайк. Отже, була прес-конференція, там виступали, як я вже сказав, міністр сім'ї та соціальної політики Марлена Малонг та очільниця польського ЗУСу Гертруда Ущинська. І вони загалом говорили там про пенсіонерів, про підвищення пенсійного віку, тому як дуже і дуже багато зараз ходить розмов навколо цього, щоб нібито треба підвищити зараз пенсійний вік, тому як в Польщі от дуже тяжка демографічна ситуація, тому як там проходить досить значне, скажімо так, старіння основного населення, і це є проблемою для польського ринку праці. Хоча на сьогоднішній день українські біженці, які приїхали до Польщі, дуже і дуже позитивно впливають на ринок праці польський, тому як загалом вистачає робочих рук на сьогоднішній день, і побачимо, як буде ситуація розвиватись. Отже, щодо пенсії та допомоги по інвалідності, які виплачує ЗУС, їх індексують щорічно от 1 березня. Також пройшла індексація, і всі ці виплати зросли на 14,8%. Щодо підняття пенсійного віку, то нагадаю, що на сьогоднішній день жінки можуть вийти на пенсію в 60, чоловіки в 65 років. І запровадження рішення про підняття пенсійного віку Польщі рекомендує Організація економічного співробітництва та розвитку. Але в свою чергу Марлена Малонг заспокоїла всіх, скажімо так, польських пенсіонерів, також українських пенсіонерів, які проживають в Польщі і отримують польську пенсію. Вона, легко торкаючись цього питання, сказала, що вихід на пенсію після досягнення відповідного віку має бути вибором, а не примусом. Тобто вона говорить про те, що польська влада бере вектор не на підвищення пенсійного віку, а на заохочення пенсіонерів, а також підприємців працевлаштовувати цих пенсіонерів, ну а пенсіонерів, відповідно, працювати. Саме для цього для них зробили нульовий ПІТ. Тобто пенсіонери польські точно так само, як і студенти до 26 років, які навчаються в вищих навчальних закладах, не сплачують податки до, ну, ПІТ, скажімо так, і відповідно через несплату цих податків зарплати виходять набагато вищими. І також маємо ось пряму мову від керівника ЗУСу. З 1999 року в Польщі діє пенсійна система, яка базується на тому, що пенсія залежить від того, скільки ми працюємо, скільки капіталу накопичуємо і коли виходимо на пенсію. Також вона наголосила, що необхідно сплачувати внески та контролювати стан свого пенсійного рахунку, і це допоможе після виходу на пенсію не працювати, скажімо так, а просто вже насолоджуватись, скажімо так, своїм відпочинком заслуженим. На сьогоднішній день мінімальна пенсія в Польщі становить 1588 злотих брутто. Право на неї мають особи, які мають необхідний страховий стаж, жінки не менше 20 років, чоловіки не менше 25 років. І при цьому жінки можуть вийти на пенсію в 60, чоловіки в 65, як я вже й сказав. Тобто бачимо, що польська влада, міністр сім'ї та соціальної політики, керівник ЗУСу, вони однозначно говорять про те, що пенсійний вік в Польщі підніматись не буде, незважаючи на всі розмови, які зараз ведуться, а будуть далі просто розроблятись механізми та якісь варіанти заохочень для того, щоб підприємці користувалися багаторічним досвідом оцих людей, а пенсіонери, відповідно, хотіли працювати. Отже, маємо на сьогодні таку заяву. Надіюсь, для тих, хто переживав, чи буде він отримувати в Польщі пенсію чи ні, чи не піднімуть пенсійний вік. Надіюсь, я вас заспокоїв. Буду вдячний за лайки, за підписки. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.